Вимірювання артеріального тиску за допомогою аускультативного методу Короткова. Показання: контроль стану здоров'я та за призначенням лікаря. Мета – визначити та оцінити результати вимірювання артеріального тиску. Вимірювання артеріального тиску служить незамінним діагностичним методом під час обстеження пацієнта і є важливим об'єктивним показником функції серцево-судинної системи. Керуючись показниками артеріального тиску, можна визначити ступінь тяжкості шоку або колапсу, величину крововтрати. Під контролем артеріального тиску проводиться введення препаратів крові та деяких ліків. Показники артеріального тиску можуть відображати ступінь захворювання різних органів. Добрий ранок, Наталія Георгіївна.
Доброго ранку.
За призначенням лікаря вам необхідно виміряти артеріальний тиск.
Гаразд.
Для того, щоб не спотворити результати вимірювання артеріального тиску, будь ласка, протягом 30 хвилин не вживайте чай або каву, також вам не можна палити. І, будь ласка, не використовуйте краплі в ніс або очі, тому що вони можуть звузити судини.
Добре.
Оснащення, яке знадобиться. Оснащення: тонометр, фонендоскоп, 70% етиловий спирт або спиртові серветки, ватні кульки, антисептик для рук, температурний листок, кулькові ручки з пастами червоного та синього кольору або олівці червоного та синього кольору, сантиметрова стрічка, ємкості для медичних відходів. Обробляю руки антисептиком згідно із чинними наказами МОЗ України в 6 етапів. Кожен етап повторюю 5-6 разів. Наталія Георгіївна, перед вимірюванням артеріального тиску вам необхідно 5 хвилин мовчки посидіти та відпочити.
Гаразд.
Наталія Георгіївна, будь ласка, обіпріться своєю спиною на спинку стільця. Ноги на підлозі поставте паралельно одна одній та не схрещуйте їх, щоб не порушувався кровообіг. Під час вимірювання артеріального тиску вам не можна розмовляти.
Добре.
Примітка. Обов'язково перед вимірюванням артеріального тиску потрібно впевнитись, що розмір манжети відповідає розміру обводу плеча пацієнта. Не можна накладати манжету поверх одягу. Увага! Не слід вимірювати артеріальний тиск на руці з боку проведення мастектомії, на слабкій руці пацієнта після інсульту та на паралізованій руці. Накладаю манжету на оголене плече пацієнта, таким чином, щоб нижній край манжети був на 2-3 см вище ліктьового згину, а одяг не стискав плече пацієнта вище манжети. Перевіряю, щоб під манжетою проходив один палець. Розміщаю руку пацієнта на рівні серця в розігнутому стані, долонею догори. Для кращого розгинання руки під лікоть можна підкласти валик. З'єдную манометр з манжетою.
Перевіряю положення стрілки манометра відносно нульової відмітки шкали. Встановлюю манометр на одному рівні з плечем. Протираю мембрану фонендоскопа спиртовою серветкою або ватною кулькою, зволоженою спиртом. Спиртову серветку викидаю у медичні відходи класу А. Пальпаторно визначаю місце пульсації плечової артерії в ділянці ліктьової ямки та без особливого натискання прикладаю на це місце мембрану фонендоскопа. Беру у долоню балончик тонометра та закриваю вентиль. Нагнітаю повітря під контролем пульсу до тих пір, поки не зникне звук пульсових ударів, після чого ще на 20 мм ртутного стовпа продовжую нагнітати повітря. Випускаю повільно повітря з манжети зі швидкістю 2 мм ртутного стовпа за секунду, відкриваючи вентиль. Одночасно фонендоскопом вислуховую тони на плечовій артерії та слідкую за показниками шкали манометра. Фіксую на шкалі манометра відмітку, на якій з'являється перший пульсовий удар, що відповідає систолічному артеріальному тиску. Продовжую випускати повітря. Деякий час ці тони будуть прослуховуватись, потім зникнуть. Фіксую на шкалі манометра момент зникнення тонів на ліктьовій артерії. Цей показник відповідає діастолічному тиску. Після визначення артеріального тиску відкриваю повністю вентиль балона та випускаю повітря з манжетки. Примітка. Вимірювання слід проводити не менше 2-3 разів з інтервалом від 2 до 5 хвилин, тому що досить швидке повторне нагнітання повітря в манжету призведе до хибно завищених цифр артеріального тиску, а за відпочинок від 2 до 5 хвилин кровотік у судинах відновиться та вимір буде більш точним. При першому вимірюванні артеріальний тиск слід визначити на обох руках. Наталія Георгіївна, ваш тиск у межах норми 120 на 80.
Чудово.
Продезінфікувала використане оснащення згідно чинного наказу МОЗ України. Обробила руки антисептиком згідно із чинними наказами МОЗ України, так як я демонструвала раніше. Отримані дані фіксую у температурному листку або іншій медичній документації.
Увага! Оцінюючи результат, враховуйте величину обводу плеча. Під час вимірювання на худорлявій руці показники артеріального тиску будуть нижче, а на повній – вище справжнього. Значення систолічного артеріального тиску не потребує корекції, коли обвід плеча близько 30 см, а діастолічного – коли обвід плеча 15-20 см. Якщо величина обводу плеча 15-30 см, рекомендується до показника систолічного тиску додати 15 мм ртутного стовпчика, а у випадку обводу плеча 45-50 см необхідно відняти від отриманого результату 25 мм ртутного стовпчика. Якщо відео було для вас корисним та цікавим, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі під відео.